Всім привіт! Це канал Озвучення з чаєм. Беріть смаколики, ставте вподобайки, підписуйтесь. Приємного перегляду. Історія про перекур за супермаркетом. Третій та четвертий розділи.
Ходи сюди, Сасакі, наші клієнти скаржаться. Чому ти так довго відповідаєш їм?
Ну, вони теж перестають відповідати, тож я думав, що їх все влаштовує. І знову на ньому визвірюються. Не пощастило.
Тобі варто змінити таке зневажливе відношення до клієнтів на краще.
Ти в порядку, Сасакі? Все добре, все добре. Але нічого, в мене є посмішка Ямади-сан, щоб триматись. Коли я буду йти з роботи, то піду прямо до супермаркету. Ось ваша бонусна картка.
Сасакі, направ свої сили на роботу.
Коли я буду йти з роботи?
Завтра позвони усім нашим бізнес-партнерам та вибачся перед ними.
Коли я буду йти з роботи?
Я пішов додому.
Коли я думаю, що деякий час буду мертвим всередині. С. Супермаркет двадцять чотири на сім. Ваша решта. Промінчик. Дуже вам дякую. У вас вже назбиралось достатньо балів, так? Угу. Ви можете обміняти їх на п'ятдесятивідсоткову знижку на Окакі завтра. Добре, дякую. Ямада-чан, час для перезміни. Це дивно. Е? Моєї привітності було недостатньо, щоб підбадьорити його сьогодні. Хм. Що? Може піти на перекур? Приходь ще. Таяма-сан. Тож, якщо її немає, то, думаю, перекур не потрібен. Йоу, ваша принагідна жінка тутечки. Йой! Таяма-сан. Рада вас бачити. А? Ти щойно зі зміни? Угу. І я тебе. Добре, досить люб'язностей. Ходімо курити. Давай, давай сюди. А, добре. Це було тяжке зітхання. А? Щось тривожить вас останнім часом, Сасакі-сан. Не те, що просто якось пригнічений. Останніми днями мій бос постійно змушує мене працювати понаднормово. Певно, це нудно слухати для такої молодої дівчини, як ти. Ви знали, що Ямада-сан теж занепокоєна? Е? Я, певно, був грубий з нею. Та ні, вона сказала мені, і він щось недобре виглядає, з ним все в порядку. Вона хвилюється за тебе. Ямада-сан справді уважна. М? Що за неймовірна касирка? Дякую тобі також, Таяма-сан. Я просто передала їй слова. Е? Але ж, Таяма-сан, ти... ти завжди долаєш зусиль, щоб розповісти мені щось таке, хіба ні? А ще твоє волосся не заколоте, як зазвичай. Хіба це не значить, що ти поспішала прийти? Хе-хе.
<coughs> Ей, Таяма-сан, не пускай дим мені в лице. Моє волосся таке тільки тому, що я лінюсь заколоти його. Саме тому кажу вам, більше ніяких соковитих подробиць, тому що ви були занадто зухвалі сьогодні, Сасакі-сан. Зухвалий? Ге? Коли це я був зухвалий? Не думала, що ви такий дурко. Як ви можете бути таким зухвалим? Гей, ні, я не дурний, зрозуміло? Сасакі-сан справді лютий сьогодні. Він навіть змусив новеньку розплакатись. Ге? Цей Сасакі? Що в біса пішло не так? Вона зробила декілька помилок, тож я сказав їй: спробуй краще наступного разу. Я намагався підбадьорити її, проте вона подумала, що я нагримав на неї.
Сасакі!
Цього б не сталося, якби я був як Ямада-сан з другої каси супермаркету, з її чистим голосом та привітною посмішкою. Сьогодні ми роздаємо купони на Акакі. Мені так багато треба у неї навчитись. Добре, давай подивимось та вивчимо. Рада вас бачити. Якщо шукаєте Ямаду-сан, то вона вже пішла. Я вибачаюсь, я знаю, її не було, коли я скуплявся. Гей, Таяма-сан. Що? Я виглядаю лякаючим для тебе? Що за смішне питання? Ну, через мене плакала новенька сьогодні на роботі. Ге? Ой-ой, Сасакі-сан, то ви з тих людей, що легко виходять з себе на роботі? Цікаво. Ей, йой, ні, ні, ти неправильно зрозуміла. Вона зробила невелику помилку. Це не мало значення, але я хотів підбадьорити її. Вона неправильно це зрозуміла. Я почуватимусь жахливо, якщо вона через мене зненавидить свою роботу. Хіба то справді важливо? Ви гівняній чорній компанії. Ви рано чи пізно підете звідти. Гей, ну Таяма-сан. До того ж, вона лише новенька, так? Тож часом, зрештою, вона дізнається, що ви хороша людина, Сасакі-сан. Звісно, якщо вона не піде до того з роботи. Дякую. Я хотів би спробувати посміхатись, як Ямада-сан. Вони тут змушують практикувати посмішку тисячі разів. А? Тоді, Таяма-сан, чи можеш ти? Так. Підійми свої лицьові м'язи, вигни очі у форму місяця, покажи верхні зуби. Ось так. Та... Таяма-сан, ти... <laughs> Вибач, справді вибач. Ха? Ну як це сказати? Це неабиякий шок. Цей милий вираз обличчя справді тобі йде, Таяма-сан. Добре, вибачте мені, Сасакі-сан. Думаю, якщо я отак вам покажу, буде більш зрозуміло, ніж показувати приклад, так? Вибач мене, Таяма-сан.
Що? Я не хочу тебе образити. Добре, практика посмішки закінчена. Вибач, Таяма-сан. Краще запам'ятати це. М? Зрозуміло? Так. С. Супермаркет. Ваша решта. Дуже вам дякую. Якщо так подумати. Цей милий вираз обличчя справді тобі йде, Таяма-сан. Не смійся так над цим, Сасакі. Ти завжди спостерігав, як я посміхаюсь. Всім дякую за перегляд та тривале очікування цього озвучення. Підписуйтесь на команду Пустоцвіт, яка перекладає цю мангу. Гарного всім дня!